19 грудня росіяни вчинили масштабну хакерську атаку на усі реєстри країни. Внаслідок цього призупинено роботу основних систем Міністерства юстиції.
Реєстри абсолютно всі зазнали атаки, які належать до компетенції Міністерства юстиції. Це які я назвала, знову ж таки повторюся, реєстр актів цивільного стану, реєстр нерухомого майна, реєстр, єдиний державний реєстр, це щодо реєстрації юридичних фізичних осіб-підприємців, автоматизована система виконавчих проваджень. Ну і також нотаріальні реєстри, це спадковий реєстр, реєстр довіреностей, реєстр спеціальних бланків.
Все ж деякі послуги функціонують, установи підлаштувались під обставини. Частину послуг надають у паперовому форматі. Однак це стосується лише тих, які не пов'язані із реєстром.
Якщо брати відділ реєстрації актів цивільного стану, вони надають майже в повному обсязі всі послуги в паперовому форматі, тобто отримання повторних документів, отримання свідоцтв про народження, свідоцтв про шлюб, про розірвання, це все можливо. Єдине, що неможливо зараз, це отримати послуги через ЦНАПи.
Найголовніші послуги спеціалісти відновлюватимуть у першу чергу. Наразі склали такий план.
Перспективою є відновлення перших реєстрів – це реєстр довіреності, реєстр спеціальних бланків, спадковий реєстр, також реєстр наступним буде реєстрація актів цивільного стану, реєстр нерухомості та реєстр реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців.
Наразі спеціалісти працюють над вирішенням проблеми. Для повного відновлення системи знадобиться близько 2 тижнів. За словами працівників установи, усі дані мають резервну копію. Тож функції та сервіси, які працювали до хакерської атаки ворога, незабаром будуть відновлені. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».